Любі мої, вітаю! Ми все ближче до Різдва, і ми з вами продовжуємо розмірковувати над глибиною та сенсом різдвяних подій. Сьогодні ми з вами будемо говорити про найгостросюжетніший детектив у міжнародній політиці. Чому взагалі ми можемо і маємо право говорити, що частина біблійної історії – це майже детектив? Тому що Ісус Христос прийшов у цей світ для того, щоб боротися. Ісус Христос прийшов у цей світ для того, щоб вести духовну війну і перемогти. Перемогти свого ворога і перемогти нашого ворога. Перемогти ворога людства, який є джерелом зла і якому люди стали слухняними і рабами через те, що вони відмовилися служити Господу та любити Господа. Тож саме Ісус Христос прийшов для того, щоб визволити, для того, щоб боротися і для того, щоб знищити владу цього ворога, сатани, на землі і в серцях людей, що увірують в Ісуса Христа як свого Спасителя. І цей ворог, він не просто так спостерігав за приходом Ісуса Христа в цей світ. Цей ворог, сатана, через людей, які належать йому, почав боротися з Ісусом Христом. Почав боротися з Ісусом Христом з великою люттю, почав полювати за Ісусом Христом для того, щоб знищити Ісуса Христа, для того, щоб вбити Ісуса Христа, для того, щоб Ісус Христос не звільнив людство від Його влади, від Його злої та жорстокої влади, яка несе тільки смерть і тільки знищення. Тож, це причина, чому ми можемо говорити про детектив, тому що за Христом полюють, тому що Ісус Христос зі своїми батьками тікає. Чому ми можемо говорити, що це найгостросюжетніший детектив? Тому що, по-перше, полюють за Сином Божим. Тобто не за простою людиною, хоча Ісус Христос став людиною, так, але ж Він ще і Бог. Тож полювання йде за Богом, і знищити хочуть Бога, який став людиною. По-друге, найгостросюжетніший тому, що в цих подіях задіяні янголи, які, тобто надприродні духи, які сповіщають Йосипа про те, які задуми мають вороги Ісуса Христа, для того, щоб Йосип, як батько, зміг би зберегти і сховати дитину Ісуса Христа для того, щоб його життя було в безпеці. Чому ми з вами маємо право говорити, що це міжнародний детектив? Тому що 4 країни були задіяні чи то своїми теренами, чи то своїми царями, чи то своїми міністрами та вченими в цих подіях. Тому що Єгипет, Парфія, Галилея і Юдея задіяні в подіях, які ми сьогодні з вами будемо розглядати. Тож різдвяна історія має і такий бік Небезпечний і навіть трагічний бік, який ми з вами сьогодні будемо досліджувати, розмірковувати і робити для себе висновки. Будемо сьогодні отримувати Божі откровення. Від народження Ісус Христос стикнувся з ненавистю, стикнувся з люттю, стикнувся з полюванням на своє життя. Так, Ісус Христос прийшов для того, щоб померти, але Ісус Христос прийшов померти у Богом визначений час. Ісус Христос прийшов для того, щоб померти, коли Він візьме гріхи людства на себе. Ісус Христос прийшов для того, щоб померти, виконавши свою місію, виконавши увесь Божий закон, пройшовши у всі обставини, які проходимо ми в своєму житті, стикнувшися з усіма спокусами, з якими ми стикаємося у своєму житті, вистоявши. Тобто Ісус Христос мав померти тільки коли Він стане удосконаленим, так каже Слово Боже в посланні до євреям в 5 розділі вірші 8 і 9. Ісус Христос прийшов не просто померти в якийсь день, в якомусь віці. Ісус Христос прийшов померти тоді, коли Він виконає дуже величезну частину своєї праці щодо нашого визволення. А ворог хотів, щоб Ісус Христос помер відразу ж після свого народження. І ми з вами зараз переходимо до знайомства з Іродом, з царем, в часи царювання якого Ісус Христос і народився. Що ми маємо сказати про цю людину? Ну, по-перше, в історії ця людина має титул Великий. Це був дійсно політик, який зміг пристосовуватися до багатьох імператорів Римської імперії. Це була людина, яка не мала, ми можемо так сказати, сумління. Це була людина, яка змінювала свої політичні погляди просто з вечора до ранку, якщо їй це було вигідно. І це була людина, яка дуже сильно тремтіла за своєю владою. Ірод був просто божевільний від думки, що він може втратити свою владу. Він був дуже жорстокою людиною. І наприкінці свого життя ми зустрічаємося з Іродом в біблійній історії, коли йому приблизно 70 років, тобто це вже дуже досвідчений політик і дуже досвідчена людина. Він просто був не в собі від того, що постійно йому ввижалися люди, які, на його думку, хотіли відняти у нього владу. Він вбив дуже багато людей задля того, щоб зберегти свою владу, тому що він думав, що ці люди хочуть його вбити і відняти у нього владу. Він вбив навіть свою дружину, яку дуже сильно любив. Він вбив своїх синів через острах, що вони віднімуть у нього владу. І наприкінці свого життя він став геть божевільною людиною, просто одержимою демонами, яка просто постійно щось робила зле, постійно ображала людей, постійно вбивала, постійно щось задумувала для того, щоб коварними кроками залишатися при владі. І ось саме в часи царювання Ірода і народжується Ісус Христос. І так трапляється, ми всі знаємо цю історію, що до Єрусалиму прибувають мудреці, прибувають високопосадовці, політики, тому що це були не тільки вчені, це були люди, які мали такий міжнародну вагу в політиці. Вони прибувають до Єрусалиму через те, що вони помітили зірку на небі і зрозуміли, що ця зірка вказує на народження Месії. Вони прибувають в Єрусалим і йдуть до палацу Ірода. І говорять Іроду, що тут у тебе в Юдеї народився цар, народився Месія. І ми бачимо, що це політична справа. Ми бачимо, що це не просто якісь там приватні особи стукаються в палац Ірода, Ірод їх не впускає, каже, хто ви такі, вас не знаю, я дуже поважна людина. Хоча Ірод міг не впустити, йому б не забракувало ні сміливості, ні наглості сказати це, але він не міг цього сказати через поважний сан цих мудреців. І Ірод дуже серйозно сприймає звістку про народження Месії, не просто царя, а Месії, тому що Ірод знав пророцтва про Месію. І Ірод навіть дуже часто в своєму житті спромагався, бажав і робив певні кроки для того, щоб видати себе за Месію. Саме для цього він відбудовував Єрусалимський храм дуже пишно, дуже масштабно. Тобто Ірод хотів, щоб ці пророцтва стосувалися його. Ірод хотів і сам стати Месією. І хотів, щоб народ його прийняв за Месію. Тож, коли Ірод дізнався, що з'явилася зірка, що вчені побачили, що вчені зрозуміли, що вони вже прийшли до Єрусалиму поклонитися царю, не просто подивитися, а вклонитися царю, Ірод сприйняв це дуже серйозно. І він задумав вбити Ісуса Христа. А тут ще є така важлива деталь, що Ірод питає про народження Месію, про пророцтва у священників та книжників. І вони розповідають Іроду, де має народитися Месія, де має народитися Ісус Христос, що він має народитися в Віфлеємі. І саме це Ірод і переказує мудрецям та вченим, які прийшли зі Сходу.
І тут виникає питання, чи знали священники і книжники характер Ірода? Знали. Чи знали вони його стиль панування? Знали. Чи знали вони, чи могли вони здогадатися, що Ірод захоче вбити Ісуса Христа? Ну, ми можемо сказати, що вони мали всі обставини про це подумати і здогадатися. Але вони кажуть Іроду, де має народитися Ісус Христос, вказують на Віфлеєм, вказують на конкретне маленьке містечко, і потім вони нібито зникають з біблійного оповідання, тобто вони, знаєте, залишаються осторонь, не роблячи нічого задля того, щоб спасти Ісуса Христа, задля того, щоб вклонитися Ісусу Христу. А це люди, які досліджували Біблію, вивчали Слово Боже, навчали народ Слову Божому і мали б першими піти та вклонитися Ісусу Христу, піти та визнати Ісуса Христа Месією та вічним царем, який звільнить людство і звільнить світ від панування сатани та гріха, зла і смерті. Тож у Ірода була мета – як знайти та вбити Месію. Це була мета сатани. Це сатана діяв через Ірода. І Ірод робив усе, брехав, прилаштовувався, просто казав одне, думав інше, задля того, щоб вбити Ісуса Христа. А Небесний Батько думав про те, і потім Йосип, коли вже через янголів Боготець сказав про це Йосипу, батьку Ісуса Христа, думали про те, як зберегти Ісуса Христа, як зберегти Його життя, як втекти та вижити. От Йосип, батько Ісуса Христа, думав, як втекти та вижити. І ми бачимо цю гостросюжетну історію, і вона дуже трагічна, тому що це не просто фільм, який ми спостерігаємо, це не просто оповідання, яке ми читаємо, це відбуваються події, які стосуються нашого визволення. Це відбуваються події, які мають значення в житті кожного з нас. Якщо б Ірод вбив Ісуса Христа, ми б не були звільнені, сатана б переміг. Але Небесний Батько Ісус Христос і люди, через яких Небесний Батько виконує свою волю, які служать Ісусу Христу, роблять усе задля того, щоб спасти Ісуса Христа, для того, щоб зберегти життя Ісуса Христа. Тож ми можемо сказати, що Ісус Христос був найбільшим кошмаром Ірода, і вбивство Ісуса Христа стало просто такою маніакальною ідеєю Ірода. Допоки Ірод жив, він полював за Ісусом Христом. Допоки Ірод жив, він не забув, що народився Месія, який стане вічним царем. І дух зла, демони, які жили в серці Ірода, вони просто не залишали його від бажання вбити Ісуса Христа. І ми знаємо всю цю історію, як янголи приходять до мудреців, як Янгол приходить до мудреців, як Янгол приходить до Йосипа, як мудреці не розповідають Іроду саме де народився Ісус Христос, як Йосип ніччю хопає Ісуса Христа, маленьку дитину, і тікає до Єгипту, і там ховається. Ми не знаємо скільки, ну може рік, може навіть більше, допоки Ірод не вмирає. І ми бачимо, наскільки це дійсно така звичайна історія. В якому сенсі звичайна? Ця історія з нашого реального життя. Ми з вами можемо так подумати, що через те, що Ісус Христос Бог, через те, що Ісус Христос як Бог всемогутній, він міг би взагалі нікуди не тікати, що б зробили мечі чи зброя людська проти Сина Божого? Нічого. Але сенс приходу Ісуса Христа в цей світ полягав в тому, що Ісус Христос мав прожити наше життя, що Ісус Христос мав пройти обставини нашого життя, що Ісус Христос мав пройти через все те труднощі, прикрощі, війни, втечу, через те, що проходимо ми. Задля чого? Задля того, щоб дати нам свою перемогу, задля того, щоб допомагати нам в нашому житті, задля того, щоб всі ці наслідки гріха, які ми маємо в своєму житті, знищити, перемогти, визволити нас і дати нам вічне життя в Його царстві. То ми бачимо, що Ісус Христос, не користуючись своєю божественною силою, хоча Він її реально мав, вона була Його, Він проживає ці обставини як звичайна людина, як дитина, яка залежить в своєму житті від своїх батьків. Не сам же Ісус Христос біг в Єгипет, так? Йосип, батько Ісуса Христа, відповідав за те, щоб сховати Сина Божого, сховати свого сина, сховати сина Марії і зберегти його життя. І це нам відкриває надзвичайне смирення Ісуса Христа і силу Ісуса Христа, і мужність Ісуса Христа. Ісус Христос не боїться жодних ворогів. Ісус Христос не боїться жодних обставин. Ісус Христос пройшов через все, через що проходимо ми. Тож, як послання до євреїв каже, що Він є такий первосвященник, який стоїть перед Богом, який пройшов усі ті обставини і труднощі, хвилювання, страхи, через які проходимо ми, і Він переміг, і Він знає, як нам допомогти. Тож ніччю Ісус Христос на руках у батьків, вони тікають до Єгипту, там живуть певний час. Можливо, це була Олександрія.
Місто в Єгипті, де була дуже сильна діаспора євреїв. Це приблизно десь до 300 кілометрів від Єрусалиму, від Віфлеєму. І проживає там, допоки Ірод не вмирає. Тим часом Ірод посилає військо в Віфлеєм, і ми знаємо, що він вбиває усіх дітей віком молодших за 2 роки. Тобто він, так, знаєте, з надлишком бере час, він випитує у мудреців, коли народився Ісус Христос, потім додає ще там деякий час і знищує усіх дітей, щоб вже напевно бути впевненим, що Ісус Христос помер. Трагічна історія. І ми бачимо, що історія Різдва – це не просто історія радості. Ми бачимо, що це не просто історія така легка, це не просто така приємна музика. Ми бачимо, що це історія боротьби. Ми бачимо, що це історія духовної війни. І ми знаємо, що Ісус Христос переміг. Ми знаємо, що вся ця подія, різдвяна подія, це полювання за Ісусом Христом ні до чого не призвело. Ісус Христос переміг. Небесний Батько, Він просто зруйнував усі плани сатани, Він зруйнував усі хитрощі сатани, нічого не вдалося. Потім вже, коли Ісус Христос вийшов на своє служіння, його теж намагалися вбити багато-багато разів, але теж нічого не вдалося, тому що Небесний Батько зберігав життя Ісуса Христа, щоб Він виконав все, щоб Він прожив усе наше життя, щоб усі наші обставини Він взяв на себе, щоб всі наші труднощі і гріхи Він взяв на себе, щоб Він освятив собою, освятив своїм праведним життям життя кожного з нас, життя людське, щоб ми з вами мали вічне життя, яке перебуває в Ісусі Христі, праведне життя. І ми знаємо, що ця найгостросюжетніша детективна історія завершується перемогою Ісуса Христа, завершується найславнішим хеппі-ендом. Також ми маємо сказати, трішечки повернуся назад, що коли Ірод вмирає і Янгол Божий каже Йосипу, що вони з Марією і Ісусом можуть повернутися до Юдеї, то саме в Єрусалимі на царський престол всходить Архелай, син Ірода. І це теж дуже жорстока людина. І Йосип продовжує ховати Ісуса Христа. І він не йде до Єрусалиму, він не оселяється навіть в Віфлеємі, він йде в Галилею, бо там став царем брат Архелая, інший син Ірода. І там вже Ісус Христос був в більшій безпеці. Тобто ми бачимо, що Дитинство Ісуса Христа, як і доросле життя Ісуса Христа, це духовна боротьба. І ми бачимо в біблійній історії, що наше з вами спасіння коштувало Ісусу Христу сили, мужності, і дійсно життя Ісуса Христа на цій землі не було прогулянкою. Це була визвольна духовна боротьба за життя кожного з нас, за душу кожного з нас, за нашу праведність, щоб ми в Ісусі Христі знайшли свою справжню і єдину праведність, Божу любов, яку Ісус Христос приніс нам. Тож давайте у своєму житті все більше думати про те, що Ісус Христос є джерелом нашої сили в будь-яких обставинах, що Ісус Христос переміг, що Ісус Христос пройшов усі обставини, що Ісус Христос прийняв на себе усю лють ворога. І тепер ми можемо не боятися, проживаючи своє життя, тому що жодні обставини в нашому житті не зруйнують нашого життя, бо в Ісусі Христі ми маємо вічне життя. І наприкінці наших різдвяних таких роздумів я хочу прочитати два вірші з першого послання до Івана. Це буде 4 розділ, вірші 3 і 4. «А кожний дух, який не визнає, що Ісус Христос прийшов у тілі, не є від Бога. Це від Антихриста, про якого ви чули, що він надходить і вже тепер є у світі. Ви, дітоньки, від Бога, і ви перемогли їх, бо більший той, хто у вас, ніж той, хто у світі». Давайте ще раз прочитаємо ці чудові, надзвичайні слова. «І ви перемогли їх, бо більший той, хто у вас». Бо в нас Ісус Христос, і Він є більшим, ніж той, хто є у цьому світі. Не будемо боятися жодних обставин, не будемо боятися жодних страхів. Будемо уповати на Ісуса Христа, будемо триматися Ісуса Христа, будемо молитися до Ісуса Христа і будемо пам'ятати, що ми маємо вічне життя і що ми чекаємо на прихід Ісуса Христа. І того дня, коли Ісус Христос прийде, у всі обставини, які нам загрожують, вони закінчаться. І ми з вами війдемо до Царства Ісуса Христа, і наше вічне життя надзвичайно потужне, прекрасне, радісне і чудово запанує в повному обсязі, тому що Ісус Христос переміг, тому що Він сміливо вступив у духовний бій і переміг свого ворога і нашого ворога, здобувши нам перемогу, здобувши нам вічне життя.